Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Вітаю, дівчатка і хлопчики! Сьогодні ми знову з вами зустрілись на занятті. Про що і про кого ми будемо говорити, що дізнаємось? Пропоную для початку відгадати загадку. На ріднім полі шепчуть колоски. Я рад би знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептала тихо слово Україна. Так, це загадка про Україну. Дітки, кожна частина нашої країни знаменита і відома своєю природою, чудовими історичними пам'ятками, старовинними традиціями і розумними людьми. І сьогодні ми познайомимося з такою людиною, поговоримо про неї, дізнаємось про її життя, про її творчість. Це Леся Українка. двадцять п'ятого лютого вже буде сто п'ятдесят два роки з дня її народження. Леся Українка є поетичною квіткою України. Народилась дівчинка на Волині, і справжнє її ім'я Лариса Петрівна Косач. А Леся Українка – це псевдонім. Ось ви можете побачити маму Лесі Українки, це українська письменниця Олена Пчілка, тата Петро Косач, який був дворянином, дуже любив літературу, живопис, саму Лесю в дитинстві і в юності. Це кімната, в якій проживала маленька Леся. У Лесі було два брати і три сестри. Ви можете їх зараз побачити на фото. Дитинство Лесі пройшло в селі Колодяжне. Зростала вона жвавою й допитливою дівчинкою. У чотири роки вона добре читала, в п'ять уже навіть написала листа своєму дядькові. На фото ви бачите Лесю і її братика Михайла, з яким вона дуже дружила. Була нерозлучною.
У десять років Леся з Михайликом пішли на річку, і там Леся промочила ніжки. Дуже промерзла і почала хворіти. Її довго лікували, але хвороба не відступала. Дівчинка не могла рухатись. Кожен рух спричинював нестерпний біль. Закрийте, будь ласка, очки і уявіть собі хвору дівчинку. Дітки, що ви відчуваєте, коли послухали ось таку мелодію? Що ви відчули? Так, це мелодія, наче сльозинки, які падають з очей. Ця мелодія передає печаль, біль. Ось ці паузи дійсно наче сльозинки. Ми можемо, слухавши таку мелодію, зрозуміти, як важко було дівчинці, який біль дійсно був для неї такий нестерпний. І Леся Українка, вона, можна навіть подумати, скільки було боляче їй, важко. Але вона не здавалася. Хоч до школи її не віддали, вона навчалась вдома з вчителями, гарно малювала, грала на фортепіано. Але підступна хвороба забрала й цю можливість це зробити. Дуже боліли ручки. І тоді вона вирішує займатися літературою, складає вірші, казки, а записувати допомагають їй рідні. І ось один такий вірш вона написала, коли їй дійсно було дуже важко. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив. Я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали. Але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Першого свого вірша Леся Українка написала, коли їй було всього дев'ять років. Називався він «Надія». А коли їй було тринадцять років, то з'явився перший друкований вірш «Конвалія». І тут вона вже підписала його псевдонімом Леся Українка. Ви можете побачити дитячі твори Лесі Українки, які були книжечки, подивіться, гарні, де були написані казки, вірші. Зараз пропоную трішки відпочити. Раз, два, три, чотири. Три, чотири, раз, два. Розболілась голова. Треба трішки відпочити, щоб нового ще навчитися. Я пропоную вам уважно подивитись на оці картини і зробити те, що на них написано. Літай, ніби метелик. Коли ви побачите таку картинку, літайте, ніби метелик. Стрибай, ніби зайчик. Це такі завдання потрібно зробити, щоб відпочити. Крокуй, ніби з парасолькою. Дмухай, ніби вітер. Кружляй, ніби листя від вітру. І стій на одній ніжці, як фламінго. Домовились так відпочити? Тому давайте.
Так, підтягнулись, присіли, пострибали, знову сіли. Вийшла пауза мала. До роботи нам пора. Давайте продовжимо. Вірші Лесі Українки прості, легкі, милозвучні. Їх можна проспівати, обіграти. І один із таких віршів ми з вами зараз послухаємо. Уважно сідайте, і ми будемо слухати вірш.
Черешеньки. Поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти. Ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Ось такий віршик «Вишеньки черешеньки». Сподобався вам, дітки? Так, молодці. Ось ви бачите музей у тому будиночку, де народилась Лариса Петрівна Косач, тобто Леся Українка. Народилась вона двадцять п'ятого лютого. Ви могли бачити фото поетеси, письменниці на грошовій валюті України. Ось подивіться, будь ласка, її фото. На монетах і також на марках України. А ще пропоную подивитись, як різні сучасні художники змальовували Лесю в своїх портретах. Різними фарбами, кожний по-своєму. Подивіться, які гарні картини.
Ну і як же без домашнього завдання? Пропоную вивчити віршик «На зеленому горбочку», який написала Леся Українка. Він дуже легко вчиться. Послухайте. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Щоб вам легше було його вивчити, цей вірш, ми можемо подивитися ось на таку картинку і за допомогою такої мнемотаблиці його запам'ятати легше, вивчити легше. Ось подивіться. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Давайте попробуємо разом. Ще раз. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька є дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде їй мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Ось такий вірш. Пропоную його вивчити. Наше заняття закінчилося. Думаю, ви запам'ятали, хто така Леся Українка, і заняття вам сподобалось. Дякую за увагу. До побачення, малята. До побачення, дітки. До побачення, дівчатка і хлопчики. До нових зустрічей.